Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Підняли прапорці, діти.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй землі.
Прапорці поклали до
Дякую, діти, сідайте. Діти, завершується Шевченковий тиждень. На цьому тижні, 9 березня, ми відсвяткували день народження і протягом цього тижня тільки й говорили про Шевченка, про Україну. А скажіть мені, будь ласка, що ви запам'ятали про Тараса Григоровича Шевченка? Де він народився? В якому селі? Будь ласка.
Він народився в селі Моринці.
Моринці. Так, на Черкащині, добре. А в якій сім'ї, в багатій чи в бідній народився Тарас Шевченко? Будь ласка, скажи повністю.
Бідні.
Тарас Шевченко
Тарас Шевченко народився бідні.
в сім'ї. Так. А що він любив робити в дитинстві, Іра?
Писати
Що писати? Вірші
вірші,
і малювати картини, малюнки, поки він був ще маленький.
картини.
Так, а де він провів усе своє життя? На своїй батьківщині чи десь далеко? Аня, кажи повністю.
На своїй батьківщині. Тарас Григорович Шевченко прожив на своїй батьківщині.
Так, а багато часу де він провів?
Тільки на батьківщині чи десь далеко, Валера?
Десь далеко.
Десь далеко, і тому він сумував. Сідай, будь ласка. Так чому Тарас Шевченко любив свою батьківщину? Чому він любив? Даша. Він скучав за нею, так? Рідна земля для нього була найріднішою.
Найріднішою.
Добре, сідай, будь ласка. Протягом тижня ми вчили вірші, робили поробки своїми руками до цього свята. Зараз ми з вами розкажемо ці вірші.
Нам Шевченко розповів, як у світі жити, і як неньку Україну треба всім любити.
І щоб всі українські діти знання здобували, але про свою рідну мову та й не забували.
По Шевченкових завітах будем в світі жити, свою неньку Україну будемо любити.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, і наче човен синє море, то виринав, то потопав. Садок вишневий коло хати, хрещі з вишнями ходять, богатирі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерю ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научити, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх.
Малий.
І затихло все, тільки дівчата та соловей не затих.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та під горою любочиться качатка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ним, ловить рясту і розмовляє з дітками своїми.
Отак любов свою до рідної батьківщини, до природи, до українського народу Тарас Шевченко передав в своїх віршах.